Слава Україні! Підозра очільнику Запорізької єпархії У Пе Це Ем Пе. На підконтрольну Україні територію вдалося повернути дітей. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. Трьох дітей вдалося повернути на підконтрольну Україні територію. Про це повідомляє Херсонська обласна військова адміністрація. Це одинадцятирічна дівчинка та двоє хлопчиків дев'яти та тринадцяти років. Зараз діти у безпеці. З ними працюють медики та психологи. До слова, з початку дві тисячі двадцять четвертого року на підконтрольну Україні територію вдалося повернути шістдесят шість дітей із Херсонської області. Митрополит Запорізький Лука отримав підозру від Служби безпеки України. Ес бе у задокументувала злочини з боку клірика. Українофоб та зрадник Андрій Коваленко підозрюється у розпалюванні релігійної ненависті в Україні. Йому належить в тому числі вислів про те, що українці заслужили російським бомбардуванням. Також за матеріалами слідства митрополит публічно висловлював своє зневажливе ставлення до парафіян інших конфесій. Про це він неодноразово згадував під час спілкування з прихожанами та у ході проведення церковних літургій. Експертиза ес бе у довела підривну діяльність клірика. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує тюремне ув'язнення. Комендантська година у Великодню ніч буде скорочена. Цієї п'ятниці, цієї неділі, перепрошую, п'ятого травня православні християни будуть святкувати Воскресіння Христове. Відтак у Великодню ніч п'ятого травня комендантська година триватиме з опівночі до третьої години ночі. Відповідний наказ підписав Сергій Тюрін. В решту днів вона триватиме, як завжди, до п'ятої ранку. Хмельничан попереджають про тимчасові незручності. Комунальники проводитимуть технічне обслуговування, через що призупинять постачання гарячої води. Про це мешканців повідомили у міській раді. У Хмельницьктеплокомуненерго подають графік перерв водопостачання у житлових будинках та гуртожитках міста Хмельницького на травень. Відповідно до затвердженого графіку, почергово на два тижні від гарячого водопостачання будуть відключені деякі будинки. Ознайомитися з графіком відключень ви можете на сайті Хмельницької міської ради. На Хмельниччині за перший квартал цього року зареєстровано дві тисячі шістсот сімдесят сім ФОПів. Рекордні сімдесят чотири тисячі п'ятдесят нових ФОПів відкрили українці за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Це на третину більше, аніж торік, та на вісімнадцять відсотків більше, аніж до початку повномасштабного вторгнення, тобто у дві тисячі двадцять першому році.
Чверть нових бізнесів займають роздрібною торгівлею. Це найпопулярніша сфера протягом останніх чотирьох років. Серед найбільш запитуваних напрямків бізнесу серед українських підприємців також надання індивідуальних послуг та комп'ютерне програмування. Про це повідомляє платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot із посиланням на єдиний державний реєстр. На Хмельниччині за перший квартал цього року зареєстровано дві тисячі шістсот сімдесят сім ФОПів. Завтра о п'ятнадцятій тридцять у читальній залі Центральної публічної бібліотеки за адресою вулиця Подільська, сімдесят вісім презентуватимуть нову книжку хмельницького письменника, журналіста та бойового медика Збройних сил України Михайла Цимбалюка. Нова збірка має назву «Калібри любови». Вона об'єднала поетичні твори автора і стала його одинадцятою книжкою. У ній зібрані вірші, написані упродовж перебування на війні та вибрані ним вірші з декількох попередніх книг. Поетичною збіркою він стверджує, що в суворих бойових буднях вижити всім і кожному допомагає любов. У Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї експонується виставка писанок. Їх розписували викладачі та студенти Хмельницького національного університету у різних техніках: мозаїка з яєчної шкарлупи, макраме, печворк, текстуальна аплікація. Представлені і писанки, зразки яких наприкінці дев'ятнадцятого століття були зібрані у Кам'янець-Подільському, Проскурівському та Ушицькому повітах. Ознайомитись з експонатами у краєзнавчому музеї можна до дванадцятого травня. Станом на цю мить це усі новини, якими встигаємо поділитися. Ще більше у соціальних мережах Першого Подільського. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.